Скажіть, будь ласка, скільки у Павлограді парковок?
Ну, на сьогоднішній день е, є перелік затверджених паркувальних майданчиків е, на центральних вулицях міста. З них е, одна залишилась платна, яка біля центрального ринку, всі інші на сьогоднішній день безплатні.
А скільки коштує платна парковка?
Е, ну, якщо не помиляюсь, там щось в районі десяти гривень, від п'яти до десяти гривень за годину.
Чому зараз не вистачає паркувальних місць і що мають з цим робити?
Ну, а, по-перше, збільшилася кількість населення в місті. У нас, за офіційними даними, більше двадцяти тисяч внутрішньо переміщених осіб на наш сто тисяч, на наше стотисячне місто. Це офіційно зареєстрованих, а ну, є певна кількість незареєстрованих внутрішньо переміщених осіб, ну і інших громадян, скажімо так, які знаходяться в нашому місті. Тому е- ми е- бачимо, що у нас майже в два рази збільшення і трафіку по основним вулицям міста, і ну, наявність самих транспортних засобів.
Скажіть, а чому е, платні парковки стали безкоштовними?
Е- Був проведений, не пам'ятаю в якому році, був проведений конкурс на платні парков-, ну, платні парковки, і його термін завершився. І в більшості там, скажімо так, ті оператори, які зайшли на той конкурс, вони повідмовлялись від, ну, проведення цієї діяльності. Залишилось поки тільки один центральний ринок. Всі інші повідмовлялися.